Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас четвер. Їду на Польщу. Їду на Польщу порішати питання з машиною. Машина, як ви бачите, гріється. Гріється і то конкретно. Я от всю дорогу включаю то кондиціонер на максимум, щоб охолодити кабіну, то включаю е, тепло, типу, на максимум, щоб охолодити мотор. Їду в Польщу, зараз в Польщі маю три точки розвантаження, розвантажусь, тоді поїду до свого логіста, ми подивимось там до машини, він трохи в машинах шаре. Е, він приблизно подивиться, що це може бути, і тоді заїдемо на сервіс. На сервісі вже заодно поміняємо фільтр е, масла, фільтра, типа топливний фільтр. І таке там по машині подивимося, якщо ще треба щось буде підлатати, то підлатаємо. Думав, буду знімати трошечки Інстаграм, але бляха, подивився по ваших реакціях і ви, коротше, мене... Ну, ви мене то що засмутили, ви мене, коротше, переконали в тому, що не потрібно так робити. Бо ви, напевно, думаєте, що я просто хочу перегнати свою аудиторію з Ютуба в Інстаграм. Але я так робити не хочу, і Інстаграм я планував, планував знімати тільки тиждень. А на наступний тиждень, коли вже буде все окей, коли машина буде зроблена, тоді продовжувати знімати Ютуб. До речі, я вам обіцяв, що розповім, скільки вдалося заробити чистими за попередній місяць. За місяць, під, коли я працював з логістикою, то ми це все діло підрахували, оплатили податки, це все, все решта, і в нас вийшло чистими заробити дві тисячі дев'ятсот сімнадцять євро. Це не можу сказати, що це багато, але, блін, в принципі, нормально, нормально в пла-, нормально в плані того, що я гроші отримував кожного тижня. Того не можу сказати, що це погана логістика, під якою я працював. Логістика хороша, адекватна, просто в мене була маленька ставка нуль п'ятдесят. Якщо б я в подальшому працював з цією логістикою, то ця ставка би піднялася, я не думаю, що до, до нуль п'ятдесят шість. Але все рівно працювати зі своїм логістом виходить набагато краще. Бо от рахуйте, що я під логістикою наїздив тоді сім тисяч двісті євро нетто, а з логістом я наїздив дев'ять тисяч п'ятсот нетто. Це і при тому, що от ми зараз з'їжджаємо на Польщу. І на Польщу ми з'їжджаємо по ставці тисяча сто сімдесят п'ять євро. Це з Парижу до Варшави. Того от якось так воно це все діло виглядає. І я вам хочу сказати, що це зараз в мене виходить ще досить непоганий з'їзд. Там десь буде виходити в районі шістдесят копійок за кілометр. Це як для Польщі, для з'їзду на Польщу це взагалі суперово. Катаюсь зараз без напарника, без своєї мадам. Моя мадам залишилась вдома. Та як, так як вона зі мною на Польщу не може поїхати, так як в неї проблеми з документами. Ну, в неї не проблеми з документами, в неї просто просрочена віза і ще не зробилась карта побиту.
Того їду якось так. На вулиці зараз тридцять три градуси, машина реально перегрівається конкретно. Надіюся, що все буде добре, приїду в Польщу, поміняю той термостат і це все діло пропаде, ця проблема з цим перегріванням. Тому їду до Польщі, зараз лише заїду в Польщу. Зараз, як завжди по традиції, колись як їздили на Польщу з дружиною, то завжди заїжджали в Жабку, брали собі там якісь суші, хот-доги, типу кавуся, все як має бути. Зараз так само це все діло зробимо, заїдемо в Польщу. Ну, без суші, просто якийсь там хот-дог і кава. До речі, напишіть, а ви, вам подобаються польські хот-доги чи не подобаються? Бо мені, якщо чесно, раз подобається, а два рази не подобається. Це теж ще залежить, як на які заправці роблять, як з якої сосиски, типа, роблять і, коротше, все таке. Тому, бляха, хотів знімати Інстаграм, але побачив по ваших реакціях, що вам це діло не зайде, Інстаграм не вам не заходить, тому буду продовжувати знімати Ютубчик. Можливо, відоси будуть скучні, бо зараз нема що особо знімати. Знімлю вам хіба що, якщо вийде завтра ті вигрузки. Якщо не вийде, то не знімлю, але... Коротше, хотіли контент, контенту на Ютуб, на Ютубі маєте. А який він буде, це я вже не знаю. Дивіться, як чувак собі пошумів. Я їду сотку. Дивіться, як чувак пере... на одну сторону перекошений. І я б не сказав, що зараз дуже сильний боковий вітер. Чувак, походу, що трошечки машину переладував на ліву сторону. Але нічого страшного, якщо йому так зручно, то хай їде. До речі, я не знаю, що сталося з моїм Івеко, але я зараз оце всю дорогу їду соточку по джі пі ес-у, і у мене досить адекватний розхід. У мене зараз, щоб ви собі розуміли, розхід одинадцять і два. Для такої швидкості це взагалі типу круто. Я навіть коли от їхав дев'яносто п'ять дев'яносто сім, то в мене не завжди виходило їздити з таким розхід, розходом. А тут їду соточку і розхід класний. Але ще теж, бачите, їду зараз по автостраді і без всяких ландувках, ландовок, так як це було у Франції. Оце одне, що мене в Німеччині напрягає, це постійні оці штау. Німеччина — це реально країна, яку треба перейменувати з Німеччини, з Німеччини на Штауляндію, бо тут постійно штау, штау, штау і ще раз штау. Коли ми стаємо в пробку, ми зразу включаємо в машині тепло, щоб машина охолоджувалася. Бо якщо я не включу пічку на тепло, на максимум, то машина зараз перегріється і далі буде бити помилку, що потрібно зупинитися і виключити мотор.
Тому якось так. До речі, мені після вчора дзвонили з банку Сантандер і пропонували, вгадайте що? Правильно, пропонували мені, коротше, лізинг. Питали мене, чому я не беру лізинг на авто, чому в мене взагалі на фірмі не числиться автомобіль. І, блін, я їм просто кажу, кажу, як у вас брати лізинг, якщо коли я відкрив фірму, хотів взяти лізинг, а ви не давали. То сказали, що тепер взагалі без проблем, типу, спитали, яку я хочу машину. Я їм сказав, там Івеко, сім і дві тонни, туди-сюди. І сказали, дайте нам буквально дві-три годинки, ми вам передзвонимо і скажемо, що ми вам можемо запропонувати. Проходить дві-три години, передзвонює мені якась чуві... ну, знову ця сама чувіха з банку і каже, що вони пробили мою фірму і я можу спокійно взяти лізинг в них на двісті шістдесят тисяч злотих. Того, бачите, оце, що я й говорив, що якщо вам не дають лізинг, ви можете просто взяти машину в оренду, покататися і там місяць, два, три, і вам тоді вже без проблем зможуть одобрити лізинг. Так що ми тепер можемо брати лізинг, тільки тепер ще треба трошечки попрацювати, підзбирати гроші на перший внесок, на е, витрати на, ту, на той автомобіль, який ми би взяли.
Position imprecise.
Того якось так.
Searching for satellites.
Якось так воно виглядає. На старті, бачите, важко, типу, з лізингом, а вже коли трошки попрацюєш, то вони вже самі, типу, дзвонять і пропонують лізинг. Доїжджаємо ми вже до Польщі, дивіться, який тут кордон на цьому, на кордоні між Польщею та Німеччиною. І от доїжджаю до Польщі і думаю, заїхати мені в Бідрьоночку чи не заїхати в Бідрьоночку. Але, бляха, заїхати би заїхав, але я себе, знаєш, зараз як заїду, понакупляю всякої фігні, то тому краще і не буду заїжджати поки що. Поки що їдемо в Польщі на першу заправочку, візьмемо якийсь хот-дог, подивимося, що там є цікавого, може щось є нового. З'їмо хот-дог, візьмемо якусь колу зеро і будемо їхати далі. Ще маємо до... А, до речі, в мене перше розвантаження в місті Лодзь, і до Лодзя ми ще маємо триста вісімдесят два кілометра. Так, заїхали в Польщу, і реально, коли заїжджаєш в Польщу, якось так прикольно, не знаю, відчуваєш себе тут як вдома. Ну, не як вдома, але все рівно якось тут, типа, набагато прикольніше, ніж там в Німеччині, в Франції і в тих решта країнах. Ех-ха-ха-ха, Польща. Давненько я вже в Польщі, до речі, не був. Хтось мене був питав, чи взагалі вигідно їздити по Польщі. Я колись цим питанням також цікавився, і настільки мені пояснили, що якщо самому їздити, то ще можна щось трохи заробляти. Ну якщо посадити водія, типа, і їздити, щоб він їздив по Польщі, то фірма йде тупо в мінус.
При любих розкладах. І плюс, наскільки я ще теж це чув, що щоб щось плюс-мінус в Польщі заробляти, треба возити перегрузи. І перегрузи тут возять конкретні. Тут буває, що і дві тонни вам грузять там в такий бус, як у мене. Тому от собі й думайте, чи вигідно це, чи не вигідно. На мою думку, це не вигідно. Бо маленькі ставки плюс перегрузи, вбиваєте машину, і це взагалі не круто. Круто отак взяти буса і шурувати собі десь по Європі їздити. І, до речі, е, тепер вже дивлюся в наш час, типа, то мені здається, що вже є сенс дивитися не на буси отакі три з половиною тонни, а дивитися зразу на якусь е, соловочку, типу Івеко сім і дві тонни хоча б. Бо рахуйте, що якщо наступний рік ведуть тахографи, то, блін, смисл тоді вже буде з цього буса. Тоді вже з тахографом можна їздити на Івеко сім і дві тонни. Там більше вже ставки будуть і буде трошечки цікавіше. І буде навіть цікавіше в плані того, що Івеко сім і дві тонни берете, йдете під Амазон і заробляєте нормальне баблішко, і плюс баблішко вам капає кожного тижня. От ви собі представте, приходить п'ятниця, я раніше знавав, що там в середу гроші оплачують, але оказується в п'ятницю. От ви собі в п'ятницю їдете, і вам тут бац, кап, і на карточку впали піньонзи. І ви собі вже їдете довольні, бо вже маєте гроші на прожиття, на оплату там витрат по фірмі, коротше, і взагалі суперово. А не чекаєте, типа там шістдесят, шістдесят днів на оплати. До речі, як ви писали, так я й зробив. Багато хто мені писав, що по гуглах їздити це несерйозно. Тому я вирішив спробувати їздити по ТомТому. По Франції хочу вам сказати, що ТомТом водить набагато краще. Я як почав їздити по ТомТому, я перестав їздити тими лісами. По Німеччині, по Польщі, то різниці особо типа нема між гуглами і цьому, і, і ТомТомом. Так, що у нас там зараз буде? Зараз у нас буде якась заправочка. Заправочка, походу, бі пі. Заїдемо на ту заправочку, похаваємо і будемо їхати далі. До речі, цікаво, оскільки зараз взагалі солярочка в Польщі. Бо в Німеччині я тільки що заправлявся по євро п'ятдесят вісім. І це, до речі, дуже, дуже хороша ціна була. А тут солярочка пише євро шістдесят дев'ять. Ой, євро, не євро шістдесят дев'ять, а шість двадцять дев'ять. Що взагалі таке євро шістдесят дев'ять? Коротше, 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 під'їжджаємо до заправочки, їмо і їдемо далі. На вулиці зараз тридцять два градуси, жарко просто капець. Але в Польщі на заправочках є душі, зараз собі десь зупинимось, вже там біля Лодзя собі заскочимо в душ, покупаємось і буде взагалі суперово. Ще треба заїхати на мийку, відмити цю машину нормально, привести її трошечки в чувство, щоб вона була гарна, чистенька, щоб на сервіс заїхав і все було пучком. Ні, дивились на неї як на якусь калимагу немиту. <clears throat> Тому якось так, якось так. Що та заправка так далеко? Я вже її от бачу і ніяк не можу до неї доїхати. Ще до заправочки п'ятсот метрів. І це ми теж постійно, як з жінкою їздили на фурі, собі з'їжджали на якийсь перший паркінг, собі там хот-доги, суші. Заодно зразу міняли країну в тахографі. Все як має бути. До речі, не знаю як так, але я проїхав всю Німеччину і я навіть не зустрічав ніде цих багів. Не баги, не поліція, взагалі нічого такого не було, навіть по дорозі не стояли. Це дуже-дуже навіть дивно, це дуже така рідкість. Так, заправлятись ми не будемо, так як в нас ще є солярочка, а от щось похавати купити можемо. Так, хлопці пороз'їжджались, один наліво, один направо, а я їду, їду, напевно, що прямо. Польща, Польща, Польща. Прикольно, Польща взагалі така класна країна, мені дуже Польща подобається. Подобається в плані от, е, комфорту для транспорту. Рахуйте, що паркінги великі, е, блін, ціни типу адекватні, і взагалі прикольно. Так, куди би я став, щоб я тут нікому не мішав? Заїду я, напевно, собі на той легковий паркінг. То, що зараз далеко прийдеться. Дивіться, який паркінг, дивіться, там парковочні місця, там парковочні місця. Взагалі, типу, суперово. Де в Німеччині таке є? Є десь не десь, ну, типу, дуже мало таких паркінгів, як в Польщі. Столики собі, от люди собі відпочивають, все як має бути. Так що все, тут зараз паркуємось, заодно моя машинка трошечки остигне, а я за той час піду якийсь куплю хот-дог, щось похаваю. А може навіть не на заправку піду, а піду ось сюди, подивлюсь, тут якийсь ресторанчик є, може тут щось є цікавіше, ніж хот-доги. Так ось виглядає польський хот-дог. Такий хот-дог і Red Bull коштує в Польщі сімнадцять злотих. Зараз похаваю і буду їхати далі. Коротше, друзі, я вже в Польщі, зараз вам буду викладати цей відосик. Ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Знаю, що цей відосик був максимально скучний, нічого цікавого не було. Але я вам мусив щось скинути, бо вже на моєму каналі давно не було відосиків. З завтрашнього дня, думаю, все буде пучком, буду вже знімати там вигрузки і все решта. Тому, друзі, підписуйтесь, ставте лайки і всім пока.